З вами працюю, була мої друки, була мої друки. Працівники поліції. От, Бачите, мене, мене заламують. Да, Забирає речі, за, за, да, я зараз... забороняю, забороняю Ви ваші... Я, дивіться, вириває телефон. Так, народ, от мої нові апартаменти, трошки так скромно, але ну, якось це. Це ладно, це к слову, е, Так, на рахунок того, хто саме безпосередньо мене викрав і довіз до місця моїх нових апартаментів. Викрали невідомі пірати. Вимагаємо негайного звільнення Андрія Жука. Ми, представники українського світанку, негайно вимагаємо звільнення нашого побратима Андрія Жука. Вимагаю негайного звільнення Андрія Жука. Вимагаю негайного звільнення Андрія Жука. Вимагаю негайного звільнення Андрія Жука. Вимагаю негайного його звільнення. Вимагаю негайно звільнити Андрія Жука. Вимагаю негайно звільнити Андрія Жука. Вимагаю, негайно звільнити Андрія Жука. Я вимагаю негайного звільнення Андрія Жука. Прошу, будь ласка, розголосу і Сьогодні він, а завтра ти. Зупини свавілля. Вимагай звільнення Андрія Жука.